Всім привіт! В даному відео поговоримо про Ethereum, порозмірковуємо над майбутньою ціною під час зростання всіх крипторинків. Мене звати Тарас і ви на каналі StartUp. Перехід ефіріуму на Proof of Stake переносився декілька разів, і кожен майнер очікував, що цей процес буде тривати досить довгий час, і в кінцевому результаті найближчим часом ми не отримаємо відповідно даний перехід і зможемо отримати досить великий дохід з майнингу. Але все ж це відбулося, і Ethereum перейшов на Proof of Stake, і даний перехід пройшов досить плавно. Не було як таких великих проблем, і, звичайно, не було різних зловмисників, які викрадали криптовалюту. Потрібно розуміти, що до переходу на Proof of Stake кількість монеток Ethereum постійно зростала за рахунок того, що майнери їх видобували. І враховуючи те, що рентабельність майнінгу Ethereum була дуже високою, тому коли хтось планував входити в майнінг, він в першу чергу розглядав Ethereum, а в другу чергу вже інші криптовалюти, тому що Ethereum надавав можливість отримати дохід в три-чотири рази більший в порівнянні з іншими криптовалютами. І при такій структурі кількість монеток в обігу постійно збільшувалася, тобто частково можна було закривати попит видобутку нових монеток. У даному випадку ситуація трішечки інша, але для початку нам потрібно розглянути, яка була максимальна ціна ефіріума до цього та яка була кореляція з біткоїном. Якщо відкрити графік, ми бачимо, що орієнтовна ціна близько чотири тисячі дев'ятсот доларів. І якщо порівняти напряму з ціноутворенням біткоїна, ми бачимо пряму кореляцію, що в першу чергу ефіріум, друга криптовалюта, залежить від біткоїна і від всього крипторинку. Отож, при врахуванні першого фактора, що кількість монеток в обігу завжди збільшувалась, ми побачили максимальну ціну близько п'яти тисяч доларів. Для прикладу, власне, біткоїна близько шістдесяти дев'яти тисяч доларів. Ми можемо зрозуміти, що якщо зробити обмежений обіг даних монеток і збільшити попит на відповідно будь-яку криптовалюту, а власне в даному випадку ефіріум, тоді ми побачимо суттєве зростання. По великому рахунку, даний принцип під час капіталізму працює з будь-яким товаром та послугою. Якщо товар або послуга обмежена і на нього поступово зростає попит, відповідно збільшується ціна, тому що будуть клієнти, які готові придбати за вищою ціною. Отож, якщо Ethereum прийшов на PoS, і він прийшов досить плавно, без будь-яких е, нюансів під час переходу, і Віталік Бутерін вже анонсував наступний розвиток блокчейну, в якому передбачається покращення швидкості транзакцій і інші нововведення, які будуть переважно реалізовані в двадцять третьому — двадцять четвертому році, відповідно, коли очікується зростання ринку. Тому я б е, орієнтувався на найближчому булрані, коли біткоін досягне своїх максимумів, очікувати вартість ефіріума біля десяти тисяч доларів. Тому на даний момент, виключно, на мою суб'єктивну думку, це не фінансова рекомендація, я б все ж розглядав монетку Ethereum однозначно для покупки у власний портфель, тому що вона виглядає мега перспективно, враховуючи, що ціна на даний момент виключно, на мою думку, досить приваблива, і ми, можливо, ще побачимо ціну нижче тисячі доларів. Якщо вона і опуститься нижче вісімсот — сімсот доларів, все рівно на даний момент це досить приваблива ціна для покупки на довгострокову перспективу. Довгостроково, в першу чергу, це, мабуть, мінімум один рік. А все ж я б орієнтувався на двадцять третій, можливо, двадцять четвертий рік.
Однозначно, криптомережа Ethereum не розвивається та не зростає у вакуумі. Вона безпосередньо залежить від всього крипторинку, також від фондового ринку, від економічної ситуації у світі і інших факторів. Але все ж перехід на Proof of Stake продемонстрував, що ось такий складний перехід команда Ethereum може пройти плавно, без будь-яких перешкод, тому, на мою думку, все ж є сенс довіряти їм власні кошти та інвестувати в компанію. Вартість Ethereum на момент зйомки цього відео складає тисячу двісті п'ятдесят доларів, а власне bitcoin сімнадцять тисяч доларів. Отож, монетку Ethereum я б однозначно рекомендував розглядати для покупки у власний портфель на більш довгостроковий термін, тому що на даний момент ціна виглядає дуже привабливою, враховуючи те, що це надійна криптовалюта друга після біткоїна, і відповідно можна на неї покладатися і очікувати великий дохід у майбутньому. Отож, з вами був Тарас на каналі StartUp і до зустрічі в наступному відео.